Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Зрадив батьківщину. За матеріалами СБУ заочно засуджено до довічного ув'язнення зрадника, який штурмував позиції Сил оборони на Східному фронті. Провели старий рік. У Соколіївському ліцеї Жашківської громади підсумували півріччя навчання та відзначили найактивніших вихованців. Допомога зросла. Фонд соціального страхування на випадок безробіття ухвалив рішення збільшити мінімальний розмір виплат з безробіття. До самого ранку Черкащина була на тривозі. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. В області працювали сили та засоби ППО, зазначив він. У нашому небі знешкодили 9 російських БПЛА. Минулось без травмованих. За попередніми даними, шкоди від уламків теж немає. Обстеження території триває. За добу на Черкащині вогонь забрав життя двох людей. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС у селі Оксанина Уманського району, під час ліквідації пожежі у житловому будинку вогнеборці виявили бездиханне тіло чоловіка. Загорання ліквідовано силами 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди селища Бабанка. Причиною лиха стала необережність під час куріння. А в Черкасах через коротке замикання електричної мережі загинув господар. До ліквідації пожежі рятувальники не залучалися. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. 5 січня станом на 9:30 його рівень був на 1,3% вищим, ніж в цей час попереднього робочого дня у п'ятницю. Причина зниження температури повітря у більшості регіонів порівняно з кінцем минулого тижня, інформує Укренерго. У регіонах, де застосовуються погодинні відключення, зберігається необхідність в ощадливому енергоспоживанні. Тому варто максимально обмежити користування потужними приладами та за можливості перенести енергоємні процеси на нічні години після 23:00. Раціональне споживання електроенергії сприятиме меншій тривалості вимушених знеструмлень, сказано в повідомленні.
За матеріалами Служби безпеки довічне позбавлення волі з конфіскацією майна отримав зрадник, який воював проти українських оборонців на сході України.
Як встановило розслідування, зловмисник від початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до 100-ї окремої мотострілецької бригади, яка входить до збройних формувань Російської Федерації.
На посаді командира танкового взводу військ РФ він штурмував населені пункти на Східному фронті. Зокрема, з лютого 2022 року обстрілював позиції Сил оборони у межах Покровського та Ясиноватського районів, а згодом воював і на Луганщині. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за частиною 1 та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства оновило критерії визначення підприємств, установ і організацій, які мають важливе значення для галузей національної економіки. Зокрема, оновлено критерії для підприємств, що проводять діяльність у галузі сільського господарства, а саме: збільшено вимогу щодо площі оброблення угідь сільськогосподарського призначення для провадження сільськогосподарської діяльності до 1000 гектарів. Також збільшено вимогу щодо обсягу річного доходу. Чистий дохід від реалізації продукції до 40 мільйонів гривень. Виключено вимогу щодо суми сплаченого податку на доходи фізичних осіб за попередній звітній квартал становила не менше 324 тисяч гривень. Відтепер Мінекономіки розглядатиме звернення підприємств, установ, організацій про визначення їх критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період у галузі сільського господарства України через інформаційно-комунікаційну систему ДАР відповідно до оновлених критеріїв. У Соколівському опорному ліцеї Жашківської громади підсумували півріччя навчання. Святкова атмосфера, визнання найталановитіших вихованців та подарунки зробили захід і урочистим, і щирим. Як це було, дивіться в матеріалі місцевих новин.
Шкільний ранок Соколівського ліцею напередодні зимових канікул розпочався з урочисто-святкового заходу. Насамперед учасники згадали про тих, без кого свято не відбулося б.
Кожен наш успіх, кожна отримана грамота І навіть ця новорічна ялинка – це результат надлюдських зусиль тих, хто зараз стоїть на захисті нашої держави. Ми дякуємо нашим воїнам за кожен тихий ранок, за можливість ходити до школи, сперечатися на уроках і мріяти про майбутнє.
Почесні гості спільно з директором освітнього закладу Володимиром Дем'янчуком відзначили дипломами і преміями учнів-переможців олімпіад і конкурсів різних рівнів, а також подяками вчителів, які займалися підготовкою дітей.
Хочу сказати, що це було цей рік складніше, тому що в минулих роках бралися до уваги олімпіади територіальної громади, а на даний час вже зовсім інший рівень. Це беруться до уваги такі громади, як приймали участь Монастирищанська, Христинівська, Маньківська, Жашківська, можливо, когось забув, але що це вже район, а Уманська, бо Умань 80 ще тисяч населення. І ви зрозуміли, що в цій когорті дітей наші діти не загубилися, а показали достойний, гідний результат.
Бути поруч із дітьми, дбати про їхній розвиток, створювати комфортні й сучасні умови навчання і, звісно, берегти світло дитинства – обов'язок дорослих, вважає очільник громади. Від цього залежить, наскільки успішною буде наша молодь.
Дивлячись на оці нагородження, я бачу, що це саме із-за того, що у вас є співдружність, взаєморозуміння і взаємоповага між учнями, між вчителями. В такій єдності і є майбутнє України.
Приємним завершенням свята стали новорічні подарунки, придбані коштом міського бюджету для всіх здобувачів освіти Жашківської громади. Вихованці ліцею також не лишили гостей без подарунків.
Наші ліцеїсти хотіли б віддячити вам за вашу турботу не просто словами, а й справою. Кажуть, що щастя неможливо купити, але його можна створити власними руками. Ми дуже старалися і вклали у свої подарунки найтепліші побажання та дитячі мрії. Прийміть від усього нашого колективу, дитячого, дорослого, ці, ми їх назвали торбинки щастя. Ми робили їх з думкою про те, що щастя складається з маленьких добрих справ. Дякуємо, що ви допомагаєте нам вчитися і розвиватися навіть у такі часи. Нехай вони принесуть вам удачу, вам і вашим родинам.
Фонд соціального страхування на випадок безробіття ухвалив рішення з 1 січня збільшити мінімальний розмір допомоги з безробіття до 3900 гривень. Досі було 3600. Про це повідомили в Державній службі зайнятості України.
Підвищені виплати зможуть отримувати застраховані особи, які не мали 7 місяців страхового стажу протягом року до набуття статусу безробітного. Працівники зі стажем не менше 7 місяців перед настанням безробіття працювали неповний робочий день або тиждень, або відсутні дані для розрахунку середньої заробітної плати на момент призначення допомоги по безробіттю. Також право на отримання допомоги в розмірі 3900 гривень матимуть внутрішньо переміщені особи та громадяни, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і не мають документів, що підтверджують їхній страховий стаж. Максимальний розмір допомоги з безробіття з 1 січня становить 8647 гривень. Раніше ця сума була 8 тисяч гривень. Це рішення пов'язане зі збільшенням із 1 січня 2026 року розміру мінімальної заробітної плати. Упродовж тижня на ГРВІ, включно з COVID-19, захворіли 3837 мешканців області. Як повідомили в прес-службі Черкаського обласного центру контролю і профілактики хвороб, дітей серед загальної кількості пацієнтів із ГРВІ понад 48%. Показник захворюваності на 21,9% нижчий, ніж тиждень тому, та на 39,1% менший від епідемічного порогу, розрахованого по Черкаській області. За звітний період на коронавірусну хворобу захворіли 5 осіб, з них одна дитина. Найвищі показники захворюваності у Золотоніському районі. Кількість ушпиталених із гострими респіраторними інфекціями, зокрема COVID-19, зменшилась порівняно з попереднім тижнем на 2,7% і становить 288 осіб, із них у межах 47% діти віком до 17 років. Зареєстровано летальний випадок від коронавірусної хвороби, помер чоловік віком 54 роки з хронічними захворюваннями. У Канівському центрі первинної медико-санітарної допомоги оновили робочий графік. І з 1 січня цього року установа не працює по неділях. У будні та суботу відповідно до затвердженого графіка. За додатковою інформацією містянам рекомендують звертатися за телефоном до реєстратури. Також у закладі нагадали про умови безоплатного надання послуг окремим категоріям населення. Зокрема, отримати їх можуть ветерани війни та особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, сім'ї загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць, постраждалі учасники Революції Гідності, учасники антитерористичної операції, військові Збройних сил України, Державної прикордонної служби, СБУ, Служби зовнішньої розвідки та інших формувань. Детальніше ознайомитися з умовами можна на сайті центру.
Слідчі Черкаського райуправління поліції розслідують факт незаконного полювання на території лісового масиву в селі Медведівка. Повідомлення про браконьєрство надійшло до поліції 3 січня. За словами заявника, невідомі порушили правила полювання та вполювали 5 диких кіз. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження, встановлені поблизу годівниці для тварин. Правоохоронці встановили особу, причетну до вчинення правопорушення. За місцем проживання 42-річного фігуранта провели невідкладний обшук. Поліцейські виявили та вилучили транспортні засоби, значну кількість боєприпасів різного калібру, магазини до автоматичної зброї, а також мисливську вогнепальну зброю, гладкоствольну рушницю та нарізний карабін. Речові докази направлено на експертизу до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Встановлюються всі обставини події та розмір завданих державі збитків. Слідство триває. З початку січня в області панує нетипова для останніх років зимова погода. За цей період на Черкащині вже випало 4-7 мм опадів, а найбільше снігу дісталося лівобережжю. Там зафіксували декадну норму 12 мм. Висота снігового покриву сягнула 21 см. Нині завдяки адвекції арктичного повітря посилився антициклон Карен. Саме тому сьогодні ще зберігається сонячна, морозна та спокійна погода. Попри нічні 12-15 градусів морозу, пухкий сніг стримує промерзання ґрунту. Температура на глибині вузла кущіння озимини на тестових полях області не опускалася нижче 1-3 градусів морозу, тож нинішні морози не становлять загрози для зимуючих культур. Втім, погодна ситуація змінюється. Над Середземномор'ям на контрасті різних повітряних мас сформувалася потужна система низького тиску, яка генеруватиме один за одним компактні, але добре насичені вологою циклони. Вже найближчої ночі атмосферні фронти першого з них суттєво ускладнять погоду на Черкащині. Очікується значний сніг із приростом снігового покриву 5-10 см хуртовини. В день 6 січня сніг переходитиме у мокрий та дощ. Можливий льодяний дощ, налипання мокрого снігу й туман. Упродовж доби прогнозують ожеледь та ожеледицю на дорогах. Температура повітря вночі 3-8 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!